Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Будемо зараз говорити, як я обіцяла, про крилату ракету, яка називається «Фламінго». Але перед цим нагадаю вам, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також на Донеччині. Маєте нагоду долучитися до НАТО і допомогти урятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під відео, під описом до цього відео. Ну і, власне, розпочинаємо розмову про крилату ракету «Фламінго». Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Тож напередодні стало відомо про початок серійного виробництва крилатих ракет «Фламінго». Скажіть, будь ласка, що воно за ракета, які дає можливості, які характеристики має? Чи можемо констатувати, що в Україні з'явилися власні томагавки, а може щось і крутіше?
Ну, застосування покаже, крутіше чи ні, але поки відомості дуже такі оптимістичні. Ракета має дальність в 3000 кілометрів, що загалом перевищує дальність більших сучасних крилатих ракет. Причому, якщо порівнювати, прошу вибачення, якщо порівнювати з томагавком, то перевищує вдвічі. Крім бойова частина теж вражає 1000 кілограмів, тонна. Це вдвічі більше, ну, стандартна вага бойових частин сучасних крилатих ракет 450 кілограмів, як американських, так і російських, так і англійських Storm Shadow. Тут маємо 1000. Це означає, що при влучанні в російське оборонне підприємство, ну, не оборонне, а в них, скажімо так, військово-промислове підприємство, виробник зброї, яка б'є по нас, по Україні, то двох влучань і будь-якого заводу російського військового не буде. Просто на йому, ну, він вийде з ладу принаймні на рік. І на місці влучання буде вирва, ну, приблизно так, в діаметрі метрів 20. От. Тобто це виводить нас на позиції рівності з росіянами. І по кількості, до речі, по кількісних показниках також, бо інформація тут, ну, скажімо так, якщо трішечки відійти в сторону історії цієї ракети, то пишуть, що це Аналог, скажімо, ракети, які випускають фірма Milanion Group, і яку показували на виставці в лютому 25-го року.
В Об'єднаних Арабських Еміратах. Угу.
Так. Ця фірма, вона сказала, що вона одразу може забезпечити випуск 50 таких ракет на місяць. Це означає, що ми виходимо на той самий рівень по крилатих ракетах, як і росіяни. Росіяни здатні випускати десь до 60 Х-101 на місяць, в нас 50. Ну, тобто виходимо на які, ну, приблизно на паритет з росіянами. От. Причому ця ракета, вона простіша за конструкцією, вона не має контейнерного запуску, в неї все стале, крила стале, двигун сталий, тобто вона максимально спрощена для великосерійного виробництва. Сподіваюсь, що 50 ракет на місяць – це початковий випуск. Далі їх кількість буде поступово збільшуватися.
А поясніть, будь ласка, Фламінго – це суто українська ракета, тобто ми не маємо отримувати якісь там дозволи на те, ну, б'ємо куди хочемо, коротше кажучи. І скажіть, а чому така назва, як на мене, дивна, Фламінго?
Ну, <laughs> мабуть, що історія тут йде від, знаєте, німецька зброя, вона у нас теж була на букву В, на Вікторі, да? Ну, от, вона називалася Фергельтунгсваффе, зброя помсти. От. Ну, у нас на ту саму букву вибрали, я думаю, що такі корені. А загалом, ну, знаєте, це така випадкова штука, назви. Кому що в даний момент, коли мова йшла про назву, кому яка асоціація прийшла на думку.
По-перше, це красиво.
Можливо,
Красиво, коли на Росії щось горить, палає, <laughs> і коли це такі ракети влучатимуть, так, у...
Я сподіваюся, що там палати не буде. Там буде вибухова хвиля розносити все навкруги. Там не буде чому палати після влучання бойової частини вагою в 1 тонну.
Угу. Тобто на питання, які цілі досяжні для цієї ракети, ми скажемо будь-які на території Російської Федерації?
Ну, скажімо так, не будь-які, все ж таки. 90% підприємств російського ВПК, вони в зоні ураження. Але ми не дістаємо авіабудівні підприємства, вони трохи більше за 1000 кілометрів. Якщо ракета буде вдосконалена, прилетить як мінімум по Новосибірську, де випускають Су-34. Але якщо взяти, наприклад, Воткінськ, де випускають всі російські балістичні ракети, то до нього відстань 1400 кілометрів. Це означає, що Фламінго зможе обійти його ззаду і залетіти на це підприємство зі сходу. Ну, тобто російський орешник, який планується там виробляти, може бути вбитий ще ненародженим.
Ну, бо ще поки що немає його серійного виробництва. І весь російський північно-західний промисловий район, це основний промисловий район, під ударом. Все Поволжя, суцільна оборонна промисловість, там і стратегічні бомбардувальники випускають, і що завгодно. Значить, під ударом. Урал під ударом. Тобто, ще раз повторюся, 90% російських підприємств російського ВПК під ударом, причому під ударом потужним. Бо НПЗ після влучання двох ракет, скільки б там не було ректифікаційних колон, воно встане. Ну, от. І по оборонному, по будь-якому індустріальному підприємству влучання двох ракет з бойовою частиною в одну тонну, цього буде досить для того, щоб на рік це підприємство повністю вийшло з ладу. А у росіян, як правило, за один вид озброєння в більшості випадків відповідає одне підприємство. Якщо буде влучання по арсеналу, а в Нижегородській області є кілька арсеналів, де випускають бомби, то там взагалі буде еквівалент тактичної ядерної зброї. От якось так.
Супер. А скажіть, якщо її порівнювати із світовими аналогами, ось називалися вже мною, і ви згадували томагавки, а є ще якісь порівняння?
Ну, можна російськими порівняти калібрами, та сама бойова частина. Ну, по льотних характеристиках практично що ракета «Фламінго», що сучасні крилаті ракети, вони однакові. Дуже близькі в усякому разі. Значить, ну, тут у «Фламінго» максимальна швидкість 950 км на годину, крейсерська 850-900 км на годину. Загалом співпадає з російськими калібрами і Х-101. Ну, от. А от дальність вдвічі більша. Ну і, відповідно, стартова вага теж. <clears throat> Нашої ракети стартова вага 6 тонн. Вона, скажімо, вдвічі важча за сучасні крилаті ракети.
Я думаю, що дуже важливе також питання, як чим керується Фламінго, бо я читала, що в ракеті використано супутникову навігацію. Поясніть, будь ласка, чому це дуже важливо.
Ну, щодо навігаційної системи, скоріш за все, ця ракета вона простіша від томагавків і простіша від російських ракет. Я поки що не бачу пояснення, чи є там система орієнтації по місцевості, по підстилаючій місцевості, да? Тобто дивитись вниз і коригувати таким чином. Поки що оголошувалося про інерційну систему. Це система, яка каже так: лети, значить, там таким-то курсом 50 кілометрів, потім зроби поворот на 90 градусів, і все це внутрішня система. Да? От. А якщо є якийсь вітер, він буде зносити з програми.
От. Тому використовується супутникова система, яка буде повертати, уточнювати координати і повертати ракету на правильну траєкторію. Тобто, щоб вона прилетіла туди, куди призначено. Загалом ці дві системи, як правило, вони працюють ну, спільно, і час від часу здійснюється, значить, уточнення траєкторії шляхом зв'язку з супутниковою системою. Вона просто показує, куди довернути ракеті. Ну, я думаю, що на кінцевому відрізку буде система до наведення. Про це не повідомлялося, але зараз це встановлюється навіть на наших безпілотниках. Я думаю, що не обійдеться без цієї системи. Вона, якщо ракета прийшла в район цілі, вона дозволяє потрапити по цілі з круговим вірогідним відхиленням, ну, не більше там 10-15 метрів.
Угу. Ну і, напевно, важливо спитати, чи є інформація, наскільки Фламінго стійка до засобів РЕБ?
Фірма Milanion Group, вона загалом спеціалізувалася власне на виробництві, вона ніколи не випускала власне ракет. Тобто, я розумію, це фірма, яка, ну, скажімо так, буде випускати деякі компоненти до цих ракет, а загалом на Фламінго буде ставитися табличка Made in Ukraine. Так от, сама фірма Milanion Group, вона спеціалізувалася на виробництві систем, стійких до РЕБ, системи управління безпілотними засобами.
Угу. Супер, в цьому дуже хороша новина. Добре, а щодо серійного виробництва, ви вже сказали, я також бачила цю цифру, приблизно 50 ракет на місяць, і це дуже добре. Ви пояснювали, чому, скільки рашисти виготовляють своїх крилатих ракет на місяць. А ще скажіть, будь ласка, знову таки, а от дотягнутися до тих 10% недосяжних до нас поки що, чи можемо ми ставити перед собою такі амбітні плани і удосконалювати вже створене, аби і тут, знаєте, залік поставити собі, ми зможемо це зробити?
Ну, я думаю, що це вже світле майбутнє. Поки нам треба працювати скоріше над збільшенням випуску ракет. <clears throat> Бо в нас, розумієте, в німців була програма Фау-1, да, крилаті ракети, і потім Фау-2, балістика. То зараз нам край необхідна балістика. Виробництво балістичних ракет, які, скажімо, в оперативній дальності на глибину не тисячі, а хоча б 500 кілометрів, здатні була б уражати все підряд. Бо крилаті ракети будуть нести втрати. Добре, якщо з 50 випущених ракет до цілі долетить 10. Тому там і така велика бойова частина.
От. Щоб не доводилося після цього добивати підприємство. За один раз там дві ракети попало, все, підприємство закрилося російське. І, до речі, навряд чи хто зараз з таким побічним наслідком застосування цих ракет буде відтік робочої сили з російських оборонних підприємств, незважаючи на те, що там платять високі зарплати. Бо це буде ризиковано. Да, значить, я думаю, що підвищувати дальність поки що подивимося, як ці ракети працюють на ту дальність, яка оголошена. Бо у нас гроші, фінанси не нескінченні, а нам ще потрібно запускати балістику і запускати безпілотники з ракетними двигунами, реактивними, вибачте, двигунами, які були оголошені: Рута, там Пекло, там Трембіта і інші системи. Бо все це має летіти на Росію і летіти, як кажуть, з наростаючим ітогом.
Я зараз згадую повідомлення початку червня, початку нинішнього літа, де повідомлялося про українську балістику. Дійсно, максимально засекречена інформація. Ми розуміємо, але також розуміємо, що такі ракети в Україні розробляються, проходять випробування. Найголовніше зараз досягти максимальної точності таких ракет. В цьому найбільша загвоздка, я так розумію. Але там з дальністю 300, 400, 500 кілометрів на таку балістику, українську балістику можемо чекати, вірно?
Можемо чекати, але, знаєте, ми забагато оголошували, що ось-ось прилетить. І зараз на російських пабліках активно обговорюється тема, що росіяни нанесли комбіновані удари по всіх компонентах нашої ракети системи, по заводу виробнику, заводу власне ракет, по заводу виробнику двигунів, по заводам, які випускали обладнання, які випускали значить, системи управління до цих ракет, електроніку і навіть по запасній виробничій площі. От. Тобто, я думаю, що наша балістична програма буде трошечки мати затримку, але удари цими російськими ракетами і шахедами, вони не смертельні. Вони не знищують, вони пошкоджують. Я думаю, що через деякий час робота програми буде відновлена, і по Росії таки полетять, <laughs> скажімо так, по аналогії Фау-2. В німців спочатку полетіли крилаті ракети Фау-1, а потім балістика Фау-2.
Угу. Так, а давайте коротко бодай поговоримо про українські дрони, тому що ми розуміємо, що рашисти намагаються давити кількістю цих дронів, і про Єлабугу, Алабугу ми не один раз чули, і намагаємося дотягнутися туди, і вже дотягувалися, так? Але поки що дронами, поки що не ракетами, я так розумію. Так от, що зараз відбувається із виробництвом українських дронів? Наскільки ми встигаємо з кількістю, наскільки ми встигаємо із технологіями?
Ну, дрони — це нескінченна тема. Якщо ми говоримо про далекобійність, да, то поки що в нас два основних дрони, які забезпечують нам ураження віддалених цілей. Це дрон «Лютий», відомий, він вже використовується давно, який останнім часом прибрали з нього шасі, і за рахунок цього нарешті покращилася аеродинаміка, відповідно швидкість і дальність. І другий дрон з'явився недавно, і за своєю індексацією він дуже схожий на ракету «Фламінго». Там казали, що якщо це саудівська ракета, то вона має індекс FP5, а дрон новий український має індекс FP1. І напрошується аналогія, да? От. Тобто цей дрон теж має вже підвищену дальність, він має 1600 кілометрів дальність, але все одно там оголошена бойова частина 120 кілограмів, але дивлячись на конструкцію, ну, це можна буде, таку велику бойову частину можна буде реалізувати на меншу дальність за рахунок палива. Ну, так як роблять шахедами. Там на 650 кілометрів летить 90 кілограмів, а на 1500 летить бойова частина 50 кілограмів. Але загалом, ну, це такий шлях дуже обмежений. Все одно, якщо, наприклад, FP-1 здатний навіть нести 50 кілограмів на 1600 кілометрів, все одно це замало для нанесення серйозних ушкоджень виробничому підприємству. От. Ну, наприклад, Алабугу треба касетним боєприпасом, касетною бойовою частиною цех знести під корінь. От, бо там, ну, або влучити дійсно двома ракетами, значить, з бойовою частиною, ну, з фугасною бойовою частиною на 1000 кілограмів. Бо там примітивне виробництво, розумієте, там столи, на яких формують, власне, корпуси з вуглепластику і покривають склопластиком. Примітивне виробництво. От. Тому безпілотники нам потрібно розвивати, потрібні безпілотники з реактивними двигунами, які будуть нести менші втрати на маршруті польоту, бо безпілотник реактивний, там все ж таки швидкість буде під 500 км на годину, і в зоні ураження і ворожих зенітних комплексів, і мобільних груп він буде знаходитися, ну, по кілька секунд, по кілька десятків секунд, ну там 15-20 секунд. А безпілотник з поршневим двигуном, такий як FP-1, такий як «Лютий», швидкість там приблизно 200 км на годину. І по ньому можуть працювати набагато більше зенітних засобів. Тобто я вбачаю шлях в Найбільш перспективний шлях — кинути всі засоби на крилаті і балістичні ракети, а безпілотниками працювати по ближніх тилах, бо ну, скажімо, наші безпілотники поки ефективно працювали по НПЗ. Це цілі для них. Ну, от. Поки да. А по виробничих підприємствах 50 кілограмів вибухівки вони особливої шкоди не наносять.
Ага, супер. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Успішну роботу українських дронів можна зараз продемонструвати. Нафтопровід «Дружба» у Росії, який забезпечує транзит нафти до низки європейських країн, повністю зупинив перекачування після нових атак якраз українських безпілотників. Повідомив про це командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді або Мадяр в своєму телеграм-каналі. І відомо, що об'єкт розташований приблизно за 360 кілометрів від українського кордону. Ну а я спілкувалася із Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Я, друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Обов'язково почуємося завтра. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.